На чергову п'ятдесят шосту сесію зібралися депутати міської ради. Мають на порядку денному п'ятдесят питань. Перше і найважливіше – присвоєння звання «Почесний громадянин». Міський голова зачитує ім'я та прізвище кожного героя, котрий повернувся у Хмельницький на щиті. За рішення обранці голосують стоячи. Це звання у Хмельницькому присвоюють двічі на рік – до Дня героїв та до Дня міста. Сьогодні почесними громадянами стали ще сімдесят п'ять полеглих захисників.
Під час відзначення Дня міста я буду вручати відзнаки їхнім родинам. Звання почесного громадянина передбачає також виплату матеріальної допомоги, її розмір двадцять мінімальних заробітних плат.
Вулиця Трудова у Хмельницькому змінила назву. Відсьогодні вона носитиме ім'я Героя України, спецпризначенця, одного із засновників місцевої формації «Фенікс» Дмитра Крамара, котрий загинув у Бахмуті у травні двадцять третього. Це рішення депутати теж підтримують одностайно, як і інші, котрі стосуються підтримки сил оборони.
На понад три мільйони сто тисяч гривень ми передали сьогодні майна для різних підрозділів Сил оборони. Це різне майно, це і, скажімо так, дронове обладнання, це і генератори, це і термобілизна.
Депутати додали коштів на програму грантової підтримки інновацій для підвищення обороноздатності. У цьому році з бюджету на її фінансування уже спрямували тринадцять мільйонів гривень.
Ця програма дозволяє нам фінансувати цікаві, важливі розробки і обладнання для Сил оборони. Зокрема, це гексакоптери, які називають в народі бабаягами, це наземні роботизовані комплекси, це ретранслятори, це перехоплювачі дронів, це радіоелектронна розвідка і так далі. В цьому році поки що ця сума буде тринадцять мільйонів гривень, ну але ми бачимо, що цілком можливо, що доведеться ще додавати на неї ресурс, тому що програма працює доволі таки ефективно і е, краще, ніж в минулому році, коли ми її, власне, запроваджували.
Відповідно до рішення нинішньої сесії, Хмельницький долучається до проєкту «Зелене промислове відновлення», який реалізує Організація Об'єднаних Націй. Це дозволить місту плідно співпрацювати із японськими підприємствами, розповів міський голова, і залучати гранти. Також сьогодні депутати ухвалили порядок догляду і збереження у місті дерев та кущів.
Ми бачили, до чого іноді призводив, призводив топінг дерев, коли зрізалася повністю крона, дерево, на жаль, вмирало. Ми розробили цей порядок, залучивши хороших фахових екологів, і я думаю, він допоможе нам краще зберігати зелені насадження і доглядати за ними, уникаючи оцих зрубаних, да, крон і того, щоб дерева вмирали.
Крім цього, погодили майбутній зовнішній вигляд громадських просторів, приміром територій біля комерційних об'єктів, торговельних комплексів чи мафів.
Чітко визначено, які зелені насадження там садити, скільки їх має бути на там, квадратний метр площі, які там об'єкти можуть бути, да, лавки і так далі. Це теж допоможе, скажімо так, впорядковувати об'єкти благоустрою, які облаштовуються переважно приватними інвесторами.
Депутати сьогодні дали старт розробці муніципального енергетичного плану, який діятиме до дві тисячі тридцятого року і передбачатиме низку заходів щодо енергоефективності. Крім цього, внесли зміни у деякі програми, усі п'ятдесят проєктів рішень підтримали. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.